Коти-відчайдухи. Зухвалі байки про хоробрих хвостатих. Кімберлі Гамільтон. Колінз. Новозеландська безквиткова. Колінз мешкала на танкерному причалі в порту Таранакі, що в Новій Зеландії. Усі називали її кішкою Коліна чи просто Колінз, на честь чоловіка, який її знайшов. Колінз застосувала всі котячі хитрощі, аби хтось її погодував. Якось вона так зачарувала моряка з великого танкера Томі Вака, що він запросив її попоїсти на борт. Вони заснули в його каюті, а коли прокинулися, корабель уже вирушив до Південної Кореї. Щойно капітан корабля дізнався про безквиткову пасажирку, одразу відіслав повідомлення до Нової Зеландії, що Колінз у безпеці. Та вона й не голодувала. Моряки годували ківі, це прізвисько новозеландців, шматочками лосося, телятини та чипсами. Проте як Колінз мала дістатися додому? Танкер Томі Вака до Нової Зеландії не вертався, а передавати пасажирку з корабля на корабель було занадто ризиковано. Довелося залишити цю кицю на борту весь вояж. Це шість тисяч двісті миль, і вже після прибуття до Кореї вирішувати, що робити. За цей час про пригоду Колінз дізнався весь світ. Одна з авіакомпаній запропонувала начальникові порту Таранакі переліт до Кореї, щоб забрати кішку. Коли Томі Вака нарешті причалив, на березі чекали аж чотири знімальні групи, аби задокументувати щасливе воз'єднання. Колінз попрощалася з екіпажем танкера, і пара полетіла додому до Нової Зеландії. В аеропорту їх зустрічав великий натовп, а мер навіть нагородив, нагородив кішку медаллю. Проте найкраще з усього те, що виробник котячої їжі забезпечив відважну кицьку пожиттєвим запасом корму. Відтоді мандрівниця більше не покидала порт Таранакі, який називали домом кішки Колінз. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший – дві тисячі сьомий, Нова Зеландія. Коти, всі на борт! Такі коти й кішки, як Колінз, з давнини подорожували на кораблях. За багато століть корабельні коти перетворилися на справжню традицію, тож чимало моряків навіть не ступали на судна, де їх не було. Коти і погода. Моряцький фольклор стверджує, що коти можуть прогнозувати погоду. Але чи дійсно це так? Відповідь – можливо. Кіт часто відчуває зміну погоди значно раніше, ніж людина. Поспостерігайте за своїм улюбленцем, щоб перевірити, чи правдиві ці старі приказки. Якщо кіт чхнув, буде дощ. Якщо кіт спить, підібгавши під себе всі чотири лапи, настає похолодання. Якщо кіт позіхає та потягується, погода буде сонячна. Якщо кіт став грайливий, здійметься вітер. Якщо кіт голосно нявкає, попереду складний вояж. Якщо викинути кота за борт, буде жахливий шторм. Відомі корабельні коти. Блекі став знаменитістю, коли на борт корабля британського флоту зійшов сер Вінстон Черіль, Черчилль і люб'язно його погладив. Невдовзі після того кота переназвали Черчиллем. Конвой на кораблі британського флоту Герміона отримав такий самий набір, як і всі моряки, включно з маленьким гамаком для спання. Піблз служив на дні британського флоту Західні острови під час Другої світової війни. Йому подобалося виконувати трюки перед екіпажем, наприклад, стрибати крізь кільця. Тідл зловив мишей на кількох авіаносцях британського флоту. Саме завдяки йому у Великій Британії чорних котів часто асоціюють з удачею. Чи знали ви, дружини моряків часто тримали вдома чорних котів, щоб їхні чоловіки Щасливо повернулися додому.